О том, что в областной раде четыре депутата вот покинуло вот э, как бы фракцию бютовскую.
А Бужирак не був на останній сесії обласній.
Ну, не знаю, но во всяком случае он это комментировал. Мне вот хотелось.
А, на, він прес-конференцію проводив.
Да, на пресс-конференции, конечно.
Так, так.
Так вот, я хотел бы узнать, есть ли подобного рода поползновения в городском совете? Если вдруг будут, то как намерены вот вы, как лидер фракции, скажем так, как э, секретарь горсовета, вот,
Я хочу сказати, що хочу вам повідомити, що по міській фракції БЮТ, яка сформована і монолітно працює на протязі чотирьох років, не буде ніяких переходів в той чи інший табір політичний. Чому? Тому що, перш за все, місцеві депутати, вони вирішують питання соціально-економічного розвитку мешканців, жителів міста Хмельницького. В нас менше політичних питань, менше політичних проблем. Тому що якщо взяти любе рішення міської ради, то фракція БЮТ завжди проводить свої засідання перед сесією традиційно і приймає рішення підтримки того чи іншого питання. Але в межах чинного законодавства і е, тільки на благо жителів міста Хмельницького. Тому в нас немає політичних, стратегічних, якихось політичних питань, які би змушували депутатів перейти з одної політичної сили в другу, поміняти свою позицію політичну. А разом з тим, обласна рада, там вже, перш за все, я так думаю, що депутати переходять або виходять з якоїсь політичної сили, вони дивляться в перспективу своєї кар'єри. Тобто, якщо взяти Олену Павлюк, взяти Михайла Нємова,
Кулаков и Артемчук.
Кулаков
Артемчук Толик.
і, як, а, і Артемчук, то тут може бути тільки майбутня їх кадрова кар'єра, яка їм дасть
Артемчук.
Або бізнес.
або бізнес, да, або бізнес. Ну, я не здивуюся, якщо, допустим, бізнесмен Михайло Нємов завтра стане головою райдержадміністрації, наприклад, Летичівської.
Летичевский, да.
Да, я не здивуюсь, наприклад, що пан Кулаков за межами якихось тендерних процедур отримує державне замовлення на пошив одежі там, чи спецодежі. Я це, тобто є різні причини. Не здивуюся, якщо Олена Павлюк стане головою телерадіокомпанії там, чи, чи
Хоча б тримається на своєму місці.
Артемчук, знову ж таки, бізнесові питання. Тому це тільки одна мотивація, одні мотиви можуть бути.